Мы даже рады, что нам ангелы приехали, забрали. Они самовывозом, мы б не доехали. Честно, мы б не доехали.
Серце в тряпку. За кожним цим звуком воно ж замирає, потім рветься, потім це, звісно, що здоров'я це не добавило.
Позавчера летало сразу пять самолетов, сразу. Там такое у нас было, что мы думали, что мы вообще сложимся там все.
Думали на лучше, а воно, бачите, лучшого не вийшло. Прийшлось тікати, все бросати і тікати.
Сльози та розпач, біль та смуток, надія та сподівання. Залізничний вокзал Покровська чи не щодня стає свідком цього спектру емоцій. Адже саме звідси вирушає евакуаційний потяг, який увозить людей подалі від вибухів та обстрілів. 27 червня до Рівненщини вирушив поїзд, яким у пошуках кращого та мирного життя поїхали понад 60 людей. Кожен з них зі своєю історією, зі своїми спогадами та зі своїми переживаннями. Сергій Анатолійович та Ніна Михайлівна – мешканці села Воздвиженка, що у Гродівській громаді. Вони одні з останніх покинули рідне село. Кажуть, людей там більше немає.
Нас чотири чоловіка останні виїхали, все, нема нікого. Села немає, взагалі немає, розбили. Через те, що ми тікаємо оттуда. Ми тікали під бомбіжку. Вообще. Самоліти, все. Три штучки скинули, один і другий. Через 2-3 часа обратно ті самі летять. Через часа 4 обратно ті самі летять. Ото так. Подвали, подвали. Подвали ховались. Вийшли, скотині дали, свиням. Я свиней там оставив шестеро.
Еле выскочили, стреляют там досі. Ой, в погрібах і самоліти літали і все. Страшно, ребята, страшно, страшно. Бежали даже, стреляли, всех хаты развалили в селе. Жить хочешь, бежишь куда, куда глаза глядят. Побросали все, хозяйство, все.
Тетяна Васильівна – селища Північне Торецької громади. Зі сльозами на очах жінка каже, останні 3 доби сиділи з чоловіком у підвалі, адже виходити на вулицю було вкрай небезпечно. І тільки завдяки евакуаційній групі змогли виїхати з того пекла, що коїлося навкруги.
Все бегом, все кругом, потому что за каких-то трое суток изменилась полностью жизнь. Полностью. Вот и все. Нас белые ангелы выхватили, просто выхватили и вывезли. Мы переночевали здесь, теперь дальше. Кто куда? Кто на Харьков, кто на Киев, кто на... Вон моя сестра на Ужгород. Ну, нам уже по телефону сообщили, что наших домов уже нет.
А жизнь осталась по 67 лет нам с мужем. Все. Он еще надеется вернуться. Я говорю, ты что, не понимаешь, что это уже все? А к чему возвращаться? К руинам? Ни света, ни воды, ни газа, ничего. Ни жилья, ничего. Вообще не. Мы просто держались.
Держались поселка, мы с поселка. А город разбит. Все. Мы даже рады, что нам ангелы приехали, забрали. Они самовывозом, мы б не доехали. Честно, мы б не доехали.
А ось Валентина Миколаївна рідне Північне покидає вдруге. Жінка зазначила, покидати рідне селище важко, але тішить те, що їде до дітей.
Этот раз я приехала 9 мая, но поеду домой, там пообщаюсь со своими людьми. Я там была председателем уличного комитета на 100 дворов на этой улице, по поселку. Меня там все знают хорошо. И 28 мая, на мой день рождения, у нас горит вся улица. Полностью бомбежка. Мы еле убежали. Потом начали бомбить микрорайон. И такие плиты летели. Плита 70 сантиметров. Дом, плита. Они полностью вылетали, просто вылетали. Вот. Мы были в подвале, но спасибо, что такой там подвал, что мы просто спаслись. Дочь вчера вызвала машину, приехали сразу. Буквально за один час ко мне уже приехали. Вот, меня сразу забрали, привезли сюда. Позавчера летало сразу 5 самолетов, сразу. Там такое у нас было, что мы думали, что мы вообще сложимся там все. Но я спокойная. Я еду к детям. У меня хороший зять, иностранец. И он сказал: мамочка, я тебе говорил, никуда не езди.
Сергій Вікторович з села Іванівка Гродівської громади. Чоловік каже, у селі наразі залишилось трохи більше 20 людей. Він один з тих, хто вже просто не зміг витримувати бомбардування ворога і поїхав.
Очень, очень плохо там. Стреляют каждый день. Бывает, что и жертвы, и бывает, что, ну, кроют. Это словом не сказать. У меня аж нервы не.
Місто Селидове – один з населених пунктів Донеччини, який щодня потерпає від ворожих обстрілів. Людмила Фадіївна довго не наважувалася покидати рідне місто, але постійні прильоти змусили жінку прийняти важке рішення.
Кожен день по одному, по два рази прильоти з жертвами, з усім. Майже нема цілих домів, ну там частний сектор ще там куди попаде. А так, по головній вулиці, жодного дому немає. Чи без шибок стоять, чи без дверей, чи взагалі руїни. Ну ми ж безсмертні, ми ж потомки Дункана Маклауда, нам же ж все одно. Це ж коли не влетіло тричі в дев'ятиэтажку, де я проживаю. Воно ж мені, коли двері отак стали, як вікно на провітрювання, що все, я вже більше не можу. Дуже, дуже образило, що це все життя в один чемодан помістилося, та й все.
Процес евакуації відповідальний та складний, і в ньому задіяно безліч людей. Рятувальники допомагають мешканцям Донеччини не тільки дістатися до потяга, іноді вони виступають і в ролі психологів.
У зв'язку із загостренням ситуації в областях, де ведуться активні бойові дії, триває обов'язкова евакуація населення Донеччини. Щоденно ми надаємо допомогу населенню щодо підвозу людей до пунктів евакуації, а також до потягів, які відправляються до Львова кожного дня та раз на 8 днів до Рівненської області.
тому що зараз найважливіше зберегти життя.
Покровськ, Селидове, Гродівка, Мирноград, Торецьк, Краматорськ чи Слов'янськ. В області наразі немає жодного безпечного міста чи села. Всюди прилітають ворожі ракети чи авіабомби, руйнуючи домівки, приносячи горе та смерть. Евакуація – надскладний крок для кожного мешканця Донеччини. Але кожен для себе має прийняти рішення та зрозуміти – життя найголовніше, що є в кожного з нас, і воно одне. А ворог нещадний та підступний. І ніхто з нас не знає, коли і куди прилетить чергова ракета.